Про головне події в Харкові та області сімнадцятого червня. Група російських окупантів, ймовірно, опинилася в пастці на агрегатному заводі у Вовчанську. Протягом вихідних про цю ситуацію надходили суперечливі повідомлення. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець заявив, що росіяни намагалися форсувати річку Вовча, але, потрапивши під щільний вогонь, сховалися на агрегатному заводі. Підходи до нього під вогневим контролем Зе Ес У. За даними Машовця, у пастці знаходиться близько двох сотень російських окупантів, рахуючи поранених і мертвих. Водночас команда Діпстейт інформує, що окупантам у пастці доставляють воду та їжу дронами. Також росіяни періодично здійснюють прориви на завод невеликими групами. Кілька днів тому прорвалася Ем Те Ел Бе із підкріпленням та Бе Ка. Інститут вивчення війни, який добу тому спростував інформацію про оточення, згодом змінив оцінку, визнавши, що принаймні п'ятнадцятого червня росіяни на заводі були. Чи залишаються там станом на поточну добу, аналітики перевірити не змогли. Генштаб Зе Ес У протягом дня інформував про боєзіткнення біля Вовчанська, Липців і Куп'янська. Вночі по Харкову ворог дістав керованими авіабомбами. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, три У Ем Пе Бе Д тридцять влучили по території дитячого табору. Пошкоджені кілька корпусів. Обійшлося без постраждалих. Харків'янина підозрюють у підробленні документів для ухилянтів. За версією слідства, він створював фальшиві довідки про непридатність до військової служби з нібито мокрими печатками. Ці папірці пред'являли представникам Те Це Ка і Ес Пе в разі, якщо ті зупиняли чоловіків для вручення повісток. Коштував такий оберіг від Те Це Ка дев'ятсот доларів. Зараз засновник цього бізнесу в СІЗО без права внесення застави, повідомив спікер У Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула. Він відзначив, що чоловіку повідомили про підозру за двома статтями У К – підроблення документів і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. До Євро двадцять двадцять чотири з футболу в Німеччині встановили трибуну зі зруйнованого харківського стадіону «Сонячний». Її розмістили в Мюнхені, де сьогодні відбувся матч збірної України проти Румунії, повідомила The Guardian. Матч збірна України програла з рахунком нуль три. Проте ще матиме можливість проявити себе у двобої зі Словаччиною в Дюссельдорфі. Нагадування про російську агресію проти України супроводжуватимуть усі матчі збірної України на Євро. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.